Я особисто такого трактора би точно не продав. Д Т З двісті сорок чотири і чотири А з гідравлікою руля на, можна сказати, новенькій резині. Резина ще й рідна, редукторні мости, широка колія. Як завжди, трактор повністю сухий, нічого з нього там не капає, не капало, я думаю, не буде нічого текти. Навіска не знищена, центральний вінт є в комплекті, просто він тут не вчіплений. Резина, бачите, яка практично нова, не з'їжджена. Напрацювання щось до тисячі всього-навсього мотогодин. Українська кабіна. Є пічка, до речі, в кабіні, вентилятор, все як треба, щітка. Абсолютно без всяких там дефектів тракторець. Ціна п'ять тисяч триста з нашою доставкою. Дуже класний трактор, покупець буде сто відсотків задоволений своєю покупкою. Надаємо також гарантію на всі Б У трактора від нашої фірми. Також обмінюємо будь-який ваш китайський міні-трактор на наш новий, ваш Б У на наш новий. Неважливо, чи це мототрактор, чи це скаут, чи це кентавр, чи це повнопривідний, чи неповнопривідний, чи взагалі будь-який кабінник типу скаута чи терафорса, все міняємо на ваш Б У трактор.